Всім хай hello, ви на каналі IDEAL Study, з вами Ярослав, і сьогодні ми говоримо про таку тему в англійській мові, як ступені порівняння прикметників. Тема досить проста, але завжди є свої нюанси, як в принципі в будь-якій темі в англійській мові. Розпочнемо з того, які ж бувають види порівняння в англійській мові. Загалом прикметники діляться на три основні категорії. Це positive, це початкова форма прикметника, яка не має ніяких змін. Comparative – це вищий ступінь порівняння. Він використовується для того, щоб порівняти чогось два предмета, дві людини, два явища і так далі. Але, зауважте, їх повинно бути лише два. І тут ми для порівняння використовуємо слово than, ніж. Тобто bigger than, більший, ніж. І третій вид порівняння – це superlative або ж найвищий. Коли ви виокремлюєте щось одне, людину, предмет, явище і так далі з великої кількості. До прикладу, у вас є 10 олівців, і ви виокремлюєте найбільший – the biggest pencil. Як же вони утворюються? Загалом є три види порівняння прикметників: простий, складний та винятки. Як завжди, винятки в англійській мові. Розпочнемо типу з простого, хоча особисто я вважаю, що він досить складний, бо тут треба багато думати. Ми його використовуємо, коли говоримо про короткі слова в англійській мові. Що ж таке короткі слова? Це слова, де в складі є одне або два складові слова. Ми беремо, до прикладу, слово big. Тоді у вищому ступені до такого короткого слова ви додаєте закінчення er, а в найвищому est. І обов'язково означений артикль the. Як же це виглядає? Big, positive, comparative. Bigger – більший. І в superlative в найвищому ступені the biggest – найбільший. Наступний вид порівняння – це типу складний. Хоча тут логіка простіша, адже не потрібно запоминати ніяких закінчень, а лише два слова. Це слова, які є довгими. Загалом це трьохскладові і більше складів у слові. В даному випадку ми додаємо у вищому ступені слово more, у найвищому слово most. Тобто буде, наприклад, слово interesting в positive, у порівняльному, в comparative у вас буде more interesting, набагато цікавіший, І у найвищому ступені the most interesting, тобто найцікавіший. Чому ж це так? Адже буде досить складно для вас особисто говорити interestinger, interestingest. Відчуваєте, як вам довго виходить вимовляти це слово, додатковий склад вам буде тільки ускладнювати вимову. Тому ми замість цього просто спереду додаємо слово, яке нам допомагає утворити порівняння. І, звичайно, моє улюблене – це винятки. Єдине, що вам можу сказати, слава Богу, їх небагато. І їх легко запам'ятати, адже їх всього лише 6. Перше – це слово good. Good у вищому буде better, у найвищому the best. Далі слово bad, поганий, буде worse у вищому і the worst у найвищому. Далі слово little, маленький, буде less, менший, і the least, найменший. Далі два слова, але вони мають однакове значення, тому і у них порівняння однакове. Many, much, багато, буде more, більше, і the most, найбільше. Далі слово old буде у вищому elder і у найвищому eldest. Але це слово ми використовуємо саме в значенні не старий, а старший. Тоді тут ми можемо з вами використовувати неправильну ступінь порівняння, тобто буде elder the eldest. Бо тому що якби це було в плані старий, то це було б older the oldest. Але так як у нас це в значенні старший по віку, elder the eldest. Запам'ятайте це, це дуже важливий момент. І, звичайно, слово far – далеко. Далеко буде далі further і the furthest. В принципі, все, що вам потрібно знати про ступені порівняння прикметників в англійській мові. Не забудьте підписатися на канал, лайкнути це відео та написати в коментарях, яка граматична тема для вас є складною, я її поясню у наступному відео. З вами був Ярослав, до зустрічі у наступних уроках.